Добрий день усім! І хочу вам зробити невеличке таке відео, от, де знайти в оріфлейм всі акції і також новиночки, які зараз в, от, в наявному каталозі, який зараз у нас проходить. От, і заходимо на сайт оріфлейм в Гуглі, шукаємо от сайт оріфлейм. Потім отака у нас сторіночка відкривається, і отут зверху три точечки натискаємо. От бачимо, можемо придивитися там от каталог. І також натискаємо найкращі пропозиції. Отут. Натискаємо і дивимося. От актуальні найкращі пропозиції. Перевір пропозицію цього тижня прямо тут. І от натискаємо. І дивимося, да? Дивимося. За покупками усі відтінки різдвяного червоного зі знижкою. От натискаємо за покупками і дивимося. От тут у нас також недавно ми підготували справжню феєрію червоних знижок для тебе. Відкрий всі відтінки різдвяного червоного з пропозиціями, навіть, бачите, до п'ятдесяти п'яти відсотків з восьмого по чотирнадцяте грудня. От у нас ще от з восьмого по чотирнадцяте грудня дивимося, які тут Excedent, вон водичка така п'ятсот сорок дев'ять, а не тисячу. Парфумована вода, да? Потім Glacier, Scope, парфумована вода Amber Elixir, от не тисячу, бачите, яка знижечка, а п'ятсот сорок дев'ять. От, також Divine, Divine така дуже класна водичка. Потім Love Potion, бачите, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, а не тисячу, да? І також тут антивіковий денний крем Optimals. Потім іде, що тут ще у нас Age Review, потім антивіковий крем для шкіри навколо очей, антивікова сироватка. Це по догляду за обличчям тут різні. Потім відлущувальний гель для душу з органічною олією. Потім гель для душу з органічним червоним, рідке мило для рук і тіла. Оце дуже класне, до речі, це з дозатором, з диким маком і ваніллю. Уявляєте, який там аромат буде класний.
Потім лосьйон для рук і тіла, зволожуюча маска сімдесят дев'ять гривень, от теж можете побачити також. Потім іде, що у нас? Омолоджувальний бустер, тонер міст для обличчя, от, ефект сяйва. Потім іде стік для шкіри навколо очей, стійка туш для вій з ефектом розкритого ока, вісімдесят дев'ять гривень, до речі, теж, теж класна ціна. Потім рідкі рум'яна, матуючий ролик, щіточка для очищення, губна помада The One різних кольорів. Олеся Суми, привітики, привітики. Потім дивимося, от різні такі от помади можна вибрати собі по сто шістдесят дев'ять гривень замість триста сорок. І от дивимося, теж різні відтінки можна підібрати. Це помада The One. От можна теж тут вибирати. От у нас виходить сімдесят, сімдесят, да, гарна така продукція, шведська продукція оріфлейм. І дивимося, які тут у нас, де шукати знижки, які зараз в цьому, наприклад, каталозі. От олійка для губ сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також оця от кремова помада класна, оця от у мене є, якраз я замовляла шістдесят дев'ять гривень, вона знову з акції. Отут от показано сорок п'ять продуктів, з сімдесяти ми вже подивилися, потім ще далі відкриваємо. І також далі дивимося, шістдесят дев'ять гривень, шістдесят дев'ять, різні відтіночки. Потім блиск для губ One Color. Теж на нього знижка, різних тонів можна собі підібрати. Підбираємо, підбираємо. І далі дивимося теж лак. Лак, от гель-лак для нігтів The One. От він також вісімдесят дев'ять гривень, а не двісті, да, його звичайна ціна. Такі от гарні знижечки можна, от ми вже подивилися сімдесят продуктів. І також зараз ще глянемо. Це були найкращі пропозиції, ну от акції, знижечки. І також дивимося, можна от де подивитися, де новинки. Далі листаємо. І от новинки цього каталогу, тільки які з'являються, виходить, в цьому каталозі. У нас каталог був, от можна тут каталог подивитися, сімнадцятий. Він у нас з якого по яке? От тут дивимося. З дев'ятого грудня по четверте січня. Отакий от каталог, новорічний, класний, я вже його дивилася вчора. Можна ще подивитися, кого цікавить. І, або подивитися отут от новиночки. Дивимося новинки.
Парфумований крем для тіла. Отут є Giordani Gold, дуже класно, це от Giordani Gold, потім All or Nothing, Divine, до речі, теж з'явився, уявляю, який там запах чудовий, потім Love Potion, навіть, вау, нічого собі. Giordani Gold, потім туалетна водичка Eclat Festive, от Festivite, якийсь такий цікавий Eclat. Festivite, це новенька водичка, триста дев'яносто дев'ять гривень замість вісімсот. ес пі ес High. Потім Giordani Gold. Також дивіться, яка шикарна бутилочка Giordani Gold взагалі. тисяча шістсот він так коштує, а так, ну, ну тисяча гривень, вважай, вважайте. Потім набір спеціальних пом'якшувальних засобів, лосьйон для рук і тіла з лимоном та вербеною. І тут що у нас? Туш для вій, кремова сяюча губна помада. Оця от прикольна, теж вона новиночка. І о, ви бачите, її навіть вже розібрали і пишуть, навіть немає вже наяв-, в наявності її. І також ще тут рідке мило для рук і тіла. І тут також можна або з дозатором таким брати, кажуть, воно теж дуже класне. І, по-моєму, по якійсь акції, треба десь глянути ще, воно йде в подарунок, якщо там ви берете на якийсь там, ну, на якийсь об'єм балів. Потім що тут гель для душу у нас теж є різний з ананасом, з грейпфрутом. Теж дуже класні гелі, там у них аромати шикарні, можна собі брати. Кожен раз новий, скільки тут у нас, ну, такі от різні ароматизовані. Потім такий гель-лак для нігтів, до речі, от хто користується гель-лаком, теж знижка не двісті дев'яносто, а сто дев'яносто дев'ять. А, ні, сто дев'ятнадцять і підводка для очей сто дев'яносто дев'ять. Теж класні. Також Eclat, Love Potion крем для тіла. Новенькі оці новиночки, ароматизовані крема. Ті, що вже є багато таких духів, і Amber Elixir, і Eclat, і Divine, і також отаке мило новорічне, бачите, з Star Sky, сорок чотири гривні. До речі, класно теж. Піна для ванн, класно. Невеличкий об'єм, але от сто тридцять дев'ять гривень, нормально теж. Якраз як для Нового року на подарунки дуже класно виходить. Масажна рукавичка сімдесят дев'ять гривень. Силіконовий спонж для макіяжу, мочалочка для душу. Така навіть прикольна подушка для ніг з ведмедиком. Потім набір пилочок для нігтів, що тут губка для душу така в вигляді сніжинки і пончо-плед.
З вушками. Це ми тридцять шість таких новинок. Далі натискаємо і дивимося, що тут всього шістдесят дві новинки в цьому каталозі. От ми подивимося, що тут у них ще шкарпетки. От можна не шукати, не пролистувати каталог, да? А відразу відкрити цю рубрику і висвічується або новинки, або акції. Оце от такі шкарпетки. Потім набір сережечок, потім пов'язка на голову, кольє з ланцюжком, з зеленими кристалами такими. Потім сережки. Сережки оці класні, я вже навіть на деяких бачила лідерах. Прикольно виглядають на Новий рік. Дуже гарна прикраса. Потім іде сумка з бантом на ланцюжку. Така теж з зеленого кольору, така під новорічну ялинку дуже гарно виходить. І от такі от прикраси, набір прикрас з натуральною шпінеллю блискучі. У оріфлейм теж дуже гарні прикраси, якісні. Обідок для волосся зі стразами. От буде прикольно виглядати, да? От сережки такі зелені, сумочка, обідок, отакі от теж або блискучі, або і також годинник в зеленому кольорі. Ну, в общем, прикольні такі аксесуари на Новий рік. Подару... Ну, от подарунковий пакет, набір зажимів для волосся, теж якийсь Glam Queen. Класні. Також нічна маска для інтенсивного відновлення. Новенька якась теж з'явилася. Набір пензликів для макіяжу. От кого немає, або закінчилися пензлики, от є якраз тут новинки. Такий набір. А, вже немає наявності. Ну да, все вже, бачите, розібрали. По гарній ціні і вже їх розібрали. Отакі от класні новиночки можна відразу знайти. Хто шукає, тут навіть дуже класний такий сайт. І без каталога. Що тут далі? Вроді всі ми, да, подивилися? Всі шістдесят два? Чи ні? То щось не відкривається. Показано п'ятдесят. А що ще шістдесят два? А ну відкривайся. Ні, не хоче відкриватися чомусь. Каталог я вже теж вчора подивилася. Хочете, можете зайти на сайт, теж подивитися. Тут класні ще от харчування різні є. Вітаміни, до речі. Да, вітаміни класні, тут багато вітамін, можна подивитися, яке харчування. От бачите, тут для чоловіків, для жінок. І класно, що входить в от вітаміни ці, відразу комплекс вітамінів. Тут є і дві От дві таблеточки омеги. Ну, от якби розрахований відразу все тут є. І астаксантин, і дві от таблеточки омеги. Якраз Wellness Pack. Такі комбінація важливих речовин поживних. Формула відповідає унікальним потребам жінок у поживних речовинах без штучних барвників і консервантів. І в упаковці двадцять один пакетик з таким комплексом для щоденного приймання. Такий класний виходить цей Wellness Pack. Є такі для чоловіків і для жінок. От чотири таблеточки на день, якби, да? І двадцять, на двадцять один день розрахована така упаковочка. Можна окремо взяти омега три комплекс. вісімсот п'ятдесят тут баночка теж. А потім, ну і також тут є різні набори для зниження ваги, різні для гарного самопочуття, різні теж такі комплексні вітаміни. От тут теж, що тут у нас? Мультивітаміни окремо і мінерали для, для жінок. Теж от мені цікаво, що тут містить двадцять два необхідних для здоров'я вітамінів і мінералів, спеціально розроблений для задоволення потреби жінок у харчуванні. Ідеальний спосіб поповнити запаси необхідних вітамінів, мінералів, щоб забезпечити достатнє споживання поживних речовин щодня. Формула містить дванадцять вітамінів та десять мінералів. Міст, значить, ага, містить вісім мінералів та джерела двох мінералів, походить для вегетаріанців, без глютену, без ГМО, розроблено в Швеції. І в упаковці шістдесят таблеток. Отакі є. Різні мультивітаміни можна підібрати собі. От також є для дітей. І там теж мультивітаміни для дітей. Що тут про них вам подивимося, пишуть. Що тут входить тринадцять вітамінів та дев'ять мінералів у смачній жувальній таблетці. Це ідеальний спосіб забезпечити найважливішими щоденними поживними речовинами вітаміни А, С, Д, Е і К і вітаміни групи Б. Мінерали, зокрема кальцій, йод, залізо, цинк, апетитний малиновий смак. От такі цікаві для дітей вітамінчики є, п'ятсот тридцять п'ять гривень. Потім іде, що тут ще у нас?
Також нутрікомплекс для шкіри, для волосся. Теж для шкіри, волосся. Дивимося, що тисяча двісті шістдесят дев'ять гривень. Нутрікомплекс, у кого проблеми з шкірою волосся. І що тут пишуть у нас? Вітаміни, мінерали, антиоксиданти та амінокислоти доповнюють місцеві косметичні процедури, живлячи вашу красу зсередини. Високий вміст біотину, вітаміну С і заліза, джерела селену та цинку з амінокислотами, L-цистеїном та L-лізином. Такі, ну, багато різних вітамінів можна собі підбирати. Що тут ще у нас? А, це я вроді вже читала, да? Для жінок. Потім дивимося, що тут ще. Отакий морський кальцій навіть є. І вітамін Д. Прикольно. Морський кальцій і вітамін Д. Відразу дивимося. Жувальна харчова добавка з високим вмістом вітаміну Д допомагає підтримати здоров'я кісток, суглобів, зубів. Ідеальний спосіб доповнити свій раціон рекомендованою добовою нормою кальцію. Джерело, джерело кальцію та вітаміну, та вітаміну Д. Екологічно чистий морський кальцій, аквамін на рослинній основі, три натуральні підсолоджувачі. Ну, в общем, такі ще. Ну, тут щось я бачу не дуже багато, треба десь ще більше подивитися, що тут ще більше інформації про ці wellness пеки. Тут трошки не повна така прямо інформація. Ну, теж вистачає, в принципі. Така от інформація. Якщо цікаво, як правильно, як їх придбати, можна, можете собі зареєструвати карточку на знижку і буде вам ще можна замовляти з, зі з кешбеком. Виходить, якщо у вас є ця карточка в свій номер, можна протягом року замовляти собі. От, ну, якщо ви вже рік нічого прям не замовляли, то вона пропадає, можна заново знову потім зареєструватися. Усім дякую, Юрій Лайф, привітики, всім чудового вечора, всім пока-пока. Це я так засняла невеличке відео з демонстрацією екрану. Все, всім до зустрічі. Пока-пока.